Теж, мабуть.
Сантехбум в Епіцентрі та новій лінії. Кращі пропозиції від гуру сантехніки з економією до мінус 50%. Сантехнічну процедуру довіряйте тільки гуру.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Відміна стресу. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
У кожній родині є свій Тарас. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся сім'я. І у нас, і у вас свій Тарас. Тепер і в банці.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Вау! У Растішка упаковки, що оживають.
Ми під водою живемо. Я краб танцюю весело. Ану, кальмару, посміхнись. Я рибка їжачок, диви.
Нові розваги від Растішка. Упаковки оживляй, морський світ пізнавай.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Любов завжди вчасно. Для неї купуєш завчасно його улюблений корм. Разом перечікуєш шторм. Любити занадто. Норм. Бо якщо маєш пухнасте щастя, то хіба може бути невчасно? Не в тему любов. Любов завжди вчасно. Клуб «Чотири лапи».
Спробуйте більше преміальних раціонів для чотирилапих.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Шкіра в жахливому стані. Що з цим робити? Приймайте Еліміналь гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Очищення зсередини, краса зовні. Еліміналь гель.
Сіф представляє Клінбуст. Новий крем Сіф містить очищуючі компоненти натурального походження, що дбайливо видаляють найстійкіший бруд та жир по всьому дому. Сіф більше, ніж просто чисто.
Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай. І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю. Як допомагати, кожен обирає сам. Задонатити на армію чи прихистити переселенців, взяти з притулку котика чи собачку, а краще двох. Відвести допомогу власноруч чи відправити поштою. Важливо, що вибір є. Міст Пошта. Моя зручна пошта.
Не спиш?
Не спи.
От тепер я не сплю.
Не спиш вночі? Спробуй Мелані. Запатентована технологія Мелані дозволяє швидше заснути, підтримує сон протягом ночі та забезпечує легке пробудження зранку. Мелані. Сон, який приходить вчасно.
Виспалась, дякуючи Мелані.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Воїн дракона має бути, по-перше, по-друге, і найголовніше.
Реакція кішки. Дивись, як я маю секретну зброю. Крутизну.
Панда Кунг-фу. Легенди крутості. Щодня о 17:00 на Плюс-Плюс. Дотягнутися до неба, стати швидшим за фантазію.
Суперзаряд!
Мати друзів по всьому світу. Вони здійснили
Посеред суперіграшок.
Суперпропозиція. Щодня о 21:20 на Плюс-Плюс. Вони ніколи не скаржаться на маленькі лапки. Адже коли є велике бажання допомагати друзям,
Могутніми лапами на сторожі закону.
ніщо не завадить стати суперкомандою.
Сила лап!
Щенячий патруль щодня о 18:45 на Плюс-Плюс.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас. Фуцис від молочниці. Знову ця підступна молочниця. Вона завжди підкрадається невчасно. Добре, що є Фуцис. Фуцис – трикутне рішення від молочниці в одній таблетці. Кусум. Виробляємо якісні ліки.